Так, всім доброго. Приїхали сьогодні до ось такого класа 940 Axion. Проблема, так сказати, як завжди, це система AdBlue. Неякісна присадка, яку трактор їсть літрами, а результату, так сказати, немає. Горить помилка, періодично становиться в аварійний режим. Ось такий красень, велетень. Дивіться, ось блок стоїть на моторі. Робити будемо його шити через роз'єм. Спочатку скачаємо, подивимось по програмі, відредагуємо в Вінолсі, потім будемо записувати. Після чого пропишемо форсунки. Можливо, спочатку оновимо програмне забезпечення, подивимось, яка версія зараз встановлена. І потім будемо перевіряти і віддавати власнику. Ось такий. Дивіться, зараз покажу вам фільтр, якого він розміру. Ось ця вся банка — це фільтр. Фільтруючий елемент, щоб NOx, азот не виходив, так сказати, в окружаючу среду. Тому, у кого є питання по подібній техніці, телефонуйте, пишіть, надамо безкоштовну консультацію та можемо приїхати до вас в будь-яку точку України. Або навіть можемо за кордон приїхати. Телефонуєте, підписуємо договір, оплачуєте дорогу, сіли та поїхали. На всю роботу надаємо гарантію, так що переживати вам ні за що. Від цієї процедури тільки плюси. Перший плюс — це техніка завжди буде працювати і ніколи із-за неякісного AdBlue або поломки системи AdBlue не стане в аварійний режим. Так стається обично, коли техніка в полі працює в самий непідходящий момент, так сказати. А по-друге, якщо ви не будете заливати цю рідину AdBlue, ваше господарство буде економити.
Дивимося. Ось бачок AdBlue, бачите, який він великий. За день при нормальній роботі до 10 літрів він кушає. От і порахуйте, скільки за сезон він з'їсть. Тому телефонуйте, все розкажемо, покажемо. Всім добра та миру.